Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами перевіряти зошити. Ми писали контрольну роботу. То і далі ми вже, я не знаю, що до якого числа, але ми будемо просто щось рішати. Вже більше контрольних не буде. Це контрольна за семестр. Може, що самостійні будуть, а от контрольні вже зараз. Будемо сьогодні перевіряти по переглядах, бачу, вам зайшло. Я вже розв'язала цю контрольну ось на цьому листочку. Почнімо. Перед тим підписуйтесь та подавайка з вас. Починаємо. Алдинова Миколи. Дивимося. Хто не бачив минулу серію, подивіться. Ось тут у нас 5. Так, пишу. Перевіряємо. 29.11.2024. Контрольна робота. Бота, за це можна мінус вже ставити. Не звертайте увагу на світло, бо немає зараз в мене світла. Може, чуть пізніше ліхтарик включу, але поки і так окей. Далі номер 1. Нормальну одиницю. Так, 2 на 7, 14. 2 на 3. Клітинку пропустила. Правильно. Тут у нас буде не 26, 4 на 6, 24. Коротше, мінус. І тут 5 на 6, 30. Правильно. Так, 52. 52 плюс 2, це у нас буде 54. Правильно, 6 і 2, 58. Правильно. 30 плюс 60, 90. Так. Це у нас прикладу стовпчик. 256 плюс 400, це буде у нас 656. Але стоп. Відповідь десь не написав. 656. Де відповідь?
Так, ось тут у нас правильно. Да? Угу. 400 плюс 200, 600 правильно. Так, у нас тут 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну і за всю контрольну роботу це у нас буде трохи більше 8 балів, це у нас буде 9. Ну, порівняти, що в нього було до того 5, це вообще вау. 9. Ще ми з вами виставимо семестрові вже цього разу.
Не переключайтеся.
9. І напишемо вже краще. Сердечко йому додамо. <laughs> Вже краще. Я вмію робити дітям компліменти. Так, все. Так як це контрольна робота, я тут ставлю свій підпис.
А що ви думали, все серйозно? Так, так.
Так що так. Це у нас був Алдинов Микола. Так, переходимо далі. Це у нас Сорова Валі. Було 1.
Стоп.
Я просто вообще не зробила. Може, зробила? М? Я й тут помилку зробила. О. Напишемо. Тоді 1. І напишемо. Виправ. Надіюсь, правильно написала. Виправ свої оцінки. Одиниця. Одиниця і ставимо підпис. Так. Угу. Далі у нас Мардинов Іван. Так, тут у нас було 7 того разу. І так, перевіряємо. Опять те саме. Знову. Контрольна робота.
Робота. Так, правильно, правильно. Правильно, правильно. Все, тут у нас плюс. Будемо так. Тут у нас. Та, ой, правильно. Правильно, правильно. Так, тут трошки так от криво. Воно відповідь правильна. Тут виходить все у нас правильно, але за ось ці от помарочки я ставлю 11. Напишемо непогано. І ставимо підпис. Ну, порівняти, що тут в нього було 7, це що окей. Далі у нас Ніжнова Саші. А, він серйозно? Керві навіть число не написав. Хоча б так. Контрольна робота. Робота. Номер 1. Правильно. Де? Коно. Ой, <laughs> коната. Роль на контрольна робота. У мене питання. Ну, поставимо тут на відповідь правильно, поставимо 2. Ще підпис мій. Так, погана робота трохи. Навіть не погана, не трохи, а зовсім погана. Так, це у нас хто? Катукова Яни. Контрольна робота.
Так, перевіряємо. Так, перевіряємо. Два.
2,000 years later.
Так, коротше, друзі, я включила ліхтарик і повернулася до вас. Ну, що там чистила пам'ять. Коротше, ми закінчили на Котукової Яни. Ось, можете побачити. Так, продовжуємо. Так, тут у нас йде все правильно в основному. Всі приклади правильні, це добре. Тут правильно, правильно, правильно. У мене тут декілька питань не зріло. Де номер 3? У мене запитання до неї. Мінус. Коротше. Так, у нас виходить скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. І ось та от. І ось та от їй ставлю 5. Ну, хоч скільки, не 2. Коротше, пишемо 5 і ще ставлю свій підпис. Ось. Так, все, переходимо далі. До наступних зошитків. І почти ми вже все перевірили. Це у нас Янукової Ангеліни. Так. Минулого разу в неї було 11. Подивимось цей раз скільки. А це от на що вона писала. І ось тут де контрольна робота. Один і підпис. Називається "Облажалася". Коротше, так. Я зараз і подзвоню і скажу, щоб вона до мене прийшла додому і написала, бо якби в неї такі гарні оцінки, і ось це от позорисько. Так що так. Зараз вона рішить, я повернусь до вас. Так, коротше, друзі, вона вже повернулася. Ось її зошит. Я попросила її, щоб вона рішила, бо якби мені стидно їй таку оцінку ставити, навіть якщо це справедливо. <clears throat> Де число? Видно, що було на скору руку зроблено. Я її навіть не обмежувала в часі. Так, контрольна На роботи. Так. Опять, ну, знову те саме, де дії. Так. Ну, відповіді правильні, приходиться ставити. Те саме питання. Ну, я не знаю, я за таке максимум 5 поставити можу. І при тому, що вона ще це зробила не в класі, я їй так. Якщо цей бал, щоб він чимось був, то я їй ставлю 6. Коротше. Так то було 5. Коротше. І напишемо жах. Я не знаю, в мене слів немає. Я вже скоро, не знаю, потухну від цих зошитів. Ну, да. Значить, зараз ми будемо з вами виставляти оцінки та семестрові. Зараз подивимось, що у нас тут робиться. Так, все, я відкрила. Рила, зараз будемо з вами виставляти семестрові оцінки. Зараз я тут виділю маркером семестрові. Коротше, ви вже бачите, які оцінки, ви бачили тільки ось цей ряд, то що самостійної роботи. І ще під час уроків я їм теж не ставила оцінок. Будемо ставити. Що я ставлю червоною ручкою? Семестрові я ставитиму їм, зараз вам покажу, зеленою ручкою. Коротше, друзі, я повернулася, там пам'ять в своєму телефоні чистила. Зараз поставлю тут отак от саме. Це скоро. Коротше, ось зараз будемо виставляти. Беремо нашу ручку. Дивимося, Янкова Ангеліна. Самостійна 11 і 10, 9, 10. Поставимо проміжуточну 10. Ну як, не проміжуточна, семестр 10 з математики. Мардинов Іван 6, 7, 10. Виходить 7. Ось. Далі Соромова Валя. Самостійно 1 і 1, 1, 1, 1. Семестрова 1 на атестацію мінус, але мінус в журнал не ставиться. Це того ми його замажемо зараз.
Таку міні-позначку, коротше. Катукова Яна. Ну, коротше. Самостійна 2 і 10, 8, 5. Виходить в неї виходить 8. Далі Алнов Микола. Самостійна 5 та 10, 10, 10. Ставимо йому 8. Ось, коротше, далі Ніжнов Саша. Самостійна 1. Ой, ще я забула точно. Ми ж маємо ще виставити, коротше, ще. Ми ще маємо з вами виставити наші контрольні роботи. То як я могла про них забути? Коротше, я зараз виділю ось таку от лінію. Ось. Так. 6. Ну, тут все рівно не виходить 10. 10 з натяжкою вже виходить. Так що ми її поставимо навіть вже. Коротше, ми все позамазуємо це все. Вибачте. Ось так. От добре, що ми не всіх ще так відмітили. <clears throat> Так, К, Р, 6. Ой. А. Розкрила оцінки. Так. Янкова Ангеліна контрольна 6. Ні, ой, Ніжнов Саша. 2. 2. Ставимо йому. Я люблю ставити на погані оцінки, ну куди ти дінешся? Це ж у нас хто? Катукова Яна. 5, 5. Чого 5? Далі, це хто у нас? Мардинова Івана. 11. Так, Мардинов Іван було 7, а тут 11. Молодець. Далі в нас Соромова Валя, ну там одиниця 100%, я її вгадала навіть. Та Алденова Миколи. Скільки там вийшло в нього? 9. 9. Так, коротше, ми вже навіть виставили всі контрольні роботи.
Бути. І в мене тут, коротше, ще задіялось питання, де Алнова в Олени зошит? Угу. Я навіть її зошити знайти не можу. Катукова Яна, Ніжнова. Походу, Олена так і не заводила зошит. І факт тому, що її навіть ще не було той момент, той день. Так що мені приходиться поставити один. Бо якби вона була, точніше, я пам'ятаю, ні, вона була, але вона вийшла спеціально, але вона писала контрольну в зошиті, а зошит мені не здала. Завела новий, так що мені приходиться їй поставити один. Хоча у неї більш-менш хороші оцінки, тільки самостійно підводить. Тепер зараз ми виставимо семестрові оцінки. Ура! Перевіряємо, щоб все висохло. Ось, давай все сухим будь. Все, починаємо. Янкова Ангеліна самостійно 11, контрольна 6 і 10, 9, 10. Ставимо їй 9. Коротше. Мардинов Іван 7, 6, 7, 10 і контрольна 11. Дев'ятка. Можна було б 10, але натяжкою. Я з натяжкою не ставлю оцінки. Ну, тут ясно, що 1. Далі Катукова Яна самостійно 2, 10, 8, 5 і контрольна 5. Ставимо їй 7. Далі Алнов Микола самостійно 5. Далі 10, 10, 10 і контрольна 9. Ставимо йому 8. Його самостійно дуже сильно підвела. Далі Ніжнов Саша самостійно 1, 5, 7, 6, контрольна 2. Угу, виходить 5. Єнова Олена самостійна 6 та 11, 12, 12, 1. Це виходить 8. Коротше, ось. Кому сподобалося відео, з вас подобайка, підписка та всім чао-чао. Всім пока-пока. Ми з вами виставили самостійні роботи з математики і переходимо зараз до другої частини цього відео. Це англійська мова. Коротше, друзі, зараз будемо виставляти семестрові. Ми контрольно, ну, ще не писали. Ну, точніше, ми її писали. Але я її перевірила, але, на жаль, я вам не покажу вже ту самостійно, бо, вибачте, я не хотіла навіть показувати, я просто, вибачте, ридала вже трохи, коли я її перевіряла, того я не хотіла цей момент для вас знімати.
Мати і скажу, які оцінки. Двох людей єдині нормальні оцінки за контрольну. Таке враження, будто мене на уроці не було. Зараз ми виставимо такий от ряд семестрових. Ось. Угу. Почнімо. Так, беремо нашу зелену пасту і будемо перевіряти. Перевіряти. І це у нас ми напишемо зараз, що це семестрова оцінка. Семестрова оцінка. Ось. Так, переходимо. Коротше, починаємо. Янкова Ангеліна. 10, 8, 5, 2. І самостійна в неї виходить. Ой, контрольна. Я її контрольну вже виставляти не буду, бо мені навіть такі оцінки стидно в журнал ставити. Янкова Ангеліна стоїть 10. Це непогано, але ви ще зараз побачите, що в кінці. Мардинов Іван. Ну тут якби навіть 0 поставити можна, але 0 не ставиться, тільки 1 ставиться. Соромова Валя, вона списала контрольну на 12, але зрозуміло, що вона списала, того одиниця. Катукова Яна 8, Алло Микола Кова. Це якщо що, що я дуже сильно влияю, це от контрольна робота, прям як от всі більше всього, так що ви там мені зараз не строчіть в телеграмі. Магданов Іван 12-12 в нього, а ти йому одиницю ставиш. У нього купа контрольних, які от написані на один іменно з англійської. Так що будь сам думає. Але я думаю, я йому чуть виправлю оцінку. Я виправила Марданову Іванові. Він випадково. Так що ми його зараз замажемо, в нього все рівно. Чи що це не Іван, а. Точніше, не Микола, а Іван. Я йому виправлю на буквально десь на 7. Так що так. 12 йому чуть підняли. Ну, 7 це теж не дуже окей оцінка. Далі Алдино Микола. У нього контроль 9. І це виходить у нього 8.
Ніж то Саша. Тут в нього просто ще за я йому дві одиниці вліплю. Бо він нього просто не знаю, найжахливіші контрольні, які я тільки бачила. Їнова Олена, не контрольна на 3 написана. І виходить десь не 6. Ну ось, як вам таке? Сказати, що щось нічого не сказати. Є найнормальніші оцінки це в Якової Ангеліни. В неї математика 9 і англійська 10. Ну, якби ось такі справи. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка. Всім чао-чао!